Так, мої любі, всім бажаю мирного, гарного, тихого вечора. Юленька собі зробила каву. Ось, поприбирала на кухні, принарядилася і зараз буду для вас знімати відео. Вже трішки назнімала і буду знімати ще. Ось. Всім вам хочу сказати величезне дякую, що ви в мене є. Я вам це неоднократно говорю. Ви в мене найкращі. Дякую вам за ваші коментарі. Мені дуже-дуже сильно приємно. Я вибачаюся, що я не завжди маю змогу відповісти всім, але я стараюся. І коли маю нагоду, то відповідаю вам. І ще ви мені пишете <laughs> коментарі за моє вбрання, за мої наряди. І, мої любі, я стараюся. Я стараюся, аби вам було цікаво мене дивитися. Я стараюся міняти образи. Ой, все заради того, аби на ваших обличчях була посмішка. Тому, знаєте, я вас дуже сильно люблю. Ми з вами одне ціле. Я знаю, що в мене найкраща аудиторія в світі. Ось. І всім бажаю мирної, тихої, гарної ноченьки. І чекайте. О, щось мені прийшло. <clears throat> І чекайте моїх нових відео. Люблю вас!